І поруч зі мною Тата Айкман, бойова медикиня, командирка екіпажу медичної евакуації. Вітаю вас, Тато.
Добрий день.
Як сестринство в армії, як жінки взаємодіють між собою, як це працює, як допомагають одна одній?
Це насправді комплексне питання, воно має під собою багато різних підґрунть, відповідь. Я вам скажу зі свого власного досвіду, але це не екстраполюється на загальну картину, звісно, тому прошу сприймати це, власне, як мою суб'єктивну думку. Я особисто важко відчуваю сестринство в армії. Я докладаю зусиль в 99,9% випадків для того, щоб налагоджувати теплий контакт з тими жінками, з якими я перетинаюся, проте це вдається не завжди. Важче всього знайти спільну мову зі старшим поколінням жінок, а також з жінками, які суттєво відрізняються цінностями і принципами, які я поділяю. Що, допустимо, є більш...
Ми зараз говоримо про якісь стереотипи.
Я не думаю про стереотипи, я радше думаю дійсно, що в армію приходить кожен зі своєю мотивацією, і якщо мотивація не співпадає там між людьми, то важче встановити якийсь ціннісний зв'язок. При цьому конкретно ворожої поведінки стосовно себе я не бачила, але я бачила стосовно інших жінок навколо мене, від інших жінок. І тут, звісно, що хотілося би побудувати більш міцне сестринство, оскільки жінки повинні гуртуватися, має бути певна солідарність між собою, ми повинні розуміти, що одна одна та через що вони проходять, і поділяти цей досвід разом, розуміти, що ми потрібні підтримувати одну одну. Що прикро, що цього сестринства, на мій погляд, суто стосовно мене, та, і немає і в цивільному житті серед ветеранок. Тобто є певне коло ветеранок, які мої подруги, з якими я служила. Ми дуже тісні, ми дуже часто бачимося і так далі, підтримуємо одну одну. Проте я не можу сказати за те, що це є загальною тенденцією. Жіночий ветеранський рух багато робить для того, щоб покращити цю ситуацію, але мені здається, що кожна військовослужбовиця, ветеранка повинна докласти зусиль для того, щоб стати ближчою до іншої жінки. І це потрібно, тому що колективне переживання певної травми, певного досвіду є найбільш ефективним в реінтеграції.
Як перебування на війні вплинуло на ваше сприйняття себе як жінки?
Насправді, це для мене було певним сюрпризом. До служби я особливо не надавала особливої уваги та своєму зовнішньому вигляду, чи якійсь своїй жіночій, фемінній часті. Проте після служби я ніби віднайшла зв'язок зі своєю жіночою часткою. Мені, коли ви перебуваєте в брутальному суперчоловічому просторі 24/7 на волоску від смерті, починаєш більше цінувати свою фемінність. Це в мене висловлюється в тому, що, допустимо, я проходила там місяць в одних тих самих берцях, без доступу до чистої води, до теплого приміщення, і я вернулася з ротації, і я раптово хочу піти на педикюр, чи до косметолога, чи до перукаря, до стиліста і так далі. Тому, це такий момент, який для мене став сюрпризом.
Клас. Дякую вам, тато, за таку щиру розмову і за вашу звичайну службу.
Дякую вам.